Участково може туди на кришу.
А тебе попросили проконтролювати, чи бачу, чи ні?
Ви бачили?
Камера бачила.
Все, йдемте вопроси на вас.
За.
Ну так це будемо ждати. Ідемте.
А що вона там робить? Вона що?
Ну, бібліотека, ну що.
Яке має відношення бібліотека до?
А де хоче, там і ходить.
Жодних питань. Я зараз іду.
Йдемте.
Іду, іду, іду.
Це все діло. Васильівна, де нам можна присісти поговорити? Тут можна?
Да.
З Григоровичем?
Да.
Бери папку, наверное, чемодани та йдемо. Йдемте, Григорович.
Тобі підеш.
Сейчас подойдем. Тут освободиться. Хорошо.
Ви можете пояснити, чому питання, яке вирішується протягом однієї хвилини, вирішувалось 2 місяці безрезультатно?
Я відмовляюсь від коментарів взагалі.
Григорович,
Вибачте, я член територіальної громади, я прийшов на особистий прийом.
Особистий прийом у мене є по понедільник і четвер.
Вибачте, якщо на дошці об'яв не вивішений особистий прийом, значить, особистий прийом проводиться в будь-який час.
Особистий прийом.
Я прийшов на особистий прийом, ви будете спілкуватися зі мною?
Григорович, йдемте, не будемо. Йдемте.
Куди втекла виконуючий обов'язки?
Йдемте, Григорович.
Я чекаю відповідь.
Я нічого не
Вивісіть, значить, графік особистого прийому.
Добре, буде зроблено.
Григорович, йдемте.
Найближчим часом.